Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами поділитися е, таким словом, так, і воно напряму зв'язане з назвою відео «Останнє слово», так? Якщо що ж це за останнє слово, чиє це останнє слово, хто це має говорити останнє слово? Е, це відбулося, ну, буквально недавно, так, і сьогодні Бог мені нагадує, він мені час від часу нагадує це, коли в мене є якісь є моменти, коли я пробую щось вирішувати сам, так, він мені нагадує це слово. І хочу вам сказати, що коли він мені почав оце, взагалі це говорити, своє останнє слово, так, він мені сказав, от тоді пригадайте, так, момент, коли почалося, що Америка там вирішить війну в Україні, все, все от, чи за рахунок Америки втрутяться нові лідери, вирішити це питання, так? Дуже багато надії там в людей були, в тому числі і в мене, що, ну, все може бути, може якраз так, і так воно має бути, так? Хтось прийде з зовні території України і зможе це вирішити, зможе якось повпливати, ну, хтось сильний, там, хтось могутній, так? Може це повпливати, так? І, але потім через деякий час зрозуміли, що це зовсім не так, так? <laughs> І я в тому числі теж зрозумів, що зовсім не так, що ще й навпаки в деяких моментах є протистояння. І далі Бог мені нагадує на самі початки, початок війни, так, деякий період, що от, е, Україна, Збройні Сили України, слава Зе Се У. Він тоді мені нагадував, що не буде ніякої слави Зе Се У, якщо ви будете віддавати славу не мені. Так, вся слава мені. Господь каже. І тоді, о, цей період, е, вже то, що я недавно говорю за останнє слово, Бог до мене каже, тоді, коли я надіявся, так, на певні моменти, і воно все рушилося. Так, все рушилося, типу, пропала надія. І Бог каже, все одно останнє слово за мною. Я такий кажу, Бог, добре. Ну, останнє слово за тобою. Хай так і буде, та, я молився, Бог, хай буде останнє слово за тобою. Да, він далі мені почне роз'яснювати, я кажу, а як це розуміти для себе, коли включається, коли ти говориш своє останнє слово, так? А він каже, коли ти не береш відповідальність говорити, коли ти не береш відповідальність, то останнє слово говорити ти. Тобто, коли не останнє слово за мною, а коли то, що я би думав, що я можу сказати останнє слово, так? Я кажу, ні, Господь, не за мною останнє слово хай буде, а за тобою ти скажи. І він своє останнє слово тоді скаже, коли я почну мовчати, коли я почну е, брати на себе відповідальність того, хто скаже останнє слово. Так? Е, як, як це розуміти? Бог, як би там не було, як би там війна не була, як би там хто не впливав ззовні на територію України, так, все одно останнє слово буде за Богом. Питання в тому, коли він його починає говорити, коли він його скаже. Він його почне говорити тоді, коли я скажу: Господь, я віддаю своє слово тобі. Я віддаю е, е, саме бажання сказати щось тобі, Господь. Я надіюся на тебе. Як скажеш, так і буде. Не тоді, коли я кажу, о, це так треба зробити, це так треба, це так треба зробити. Так? Це тоді, коли я покладу свою надію, своє, своє єство, своє життя, все, що я маю на нього, своє майбутнє, своє тепер, все, що має зі мною відбуватися, на нього, тоді він скаже. Тобто Бог не буде зі мною конкурувати. Бог не буде ні з ким з вас конкурувати. Якщо я надіюся на Бога, то я буду робити все так, поводитися так, любити його так, що дасть зрозуміти і мені, і йому, що я хочу, щоб він сказав своє слово. Останнє не я. Бог хоче його сказати, так? Але м- він не бачить того. <laughs> І реально, він реально цього не бачить, що ми хочемо, щоб він сказав своє останнє слово. Він скаже. Він очікує сказати останнє слово по відношенню до кожного з нас, останнє слово заключне. Так, слово по відношенню до війни, по відношенню до України, він хоче це сказати. Чи я йому даю це сказати? Якщо я славу віддаю ще комусь, так, якщо я свою надію покладаю на ще когось, на якихось серйозних авторитетних людей. Слухайте, вони сьогодні і завтра їх нема. І разом з ними вмре моя надія. <laughs> А Бог вічний, і Бог каже, віддай всю надію мені. Знаєте, що Бог каже? Віддай всю помсту мені. І віддай всю помсту мені, і я за тебе помщуся. Що це означає? Це тоді, коли я пробачаю тих, хто мене мстяться. Павло каже, що ми маємо судити, розсуджувати, що добре, що зло, що зле, так? Я розумію, що це неправильно. Віддаю весь суд йому, Богові, віддаю весь гнів і віддаю всю помсту. І Бог каже, хіба не я краще запомщуся, ніж ти? Бог знає як. Це не означає, що вже помста має бути там крові, це порозкидано. Та, то не означає. І мені не важливо, який буде результат його суда. Так? Мені важливо, що я віддав це йому, а Бог краще знає. Бог краще знає, коли сказати, що сказати і як взагалі це має відбутися. Він лідер. Так? Він голова мого життя, він лідер мого життя, він той, хто провадить мене кудись, так? І він в кожному дні, він хоче, щоб я дозволяв йому говорити останнє слово. Що таке не дозволяти? Це тоді, коли я своїми буденними справами і зайнятий, і стараюся його не почути. Так? Десь так, я заснув, не поговорив з Богом. Заснув собі і не почув голос Божий, не почув, що Бог хоче сказати. Так? Але щоб ви собі розуміли, Бог з нами солідарний. Тобто, е, чи Бога, знаєте, написано, що Бога не, Бог не спокушається, так, і нікого не може спокусити. Тобто Бог не посилає гріхи, прокляття.
Але Бог має емоції, Бог має відчуття. І знаєте, кого саме легше ранити? Того, хто тебе найбільше любить, його найлегше без проблем ранити. І його найбільше болі, буде боліти. Так, і тепер ми знаєте, що Бог любить кожного з нас. А тепер почитайте заповіт старий, як Бог ставився до єврейського народу, так, як що він переживав, коли вони його зраджували, що він переживав, коли, які він е, благодаті виклик, виливав на них, коли вони поверталися до нього. Просто, чисто перегляньте, пере, просто аудіо собі включіть любу книгу. Там, де хай буде, наприклад, Ісая, Второзаконня, там, де е, євреї по пустині ходять, і до того, та куди не захочете, та, як Бог ставиться до людини. Він просто любить. Собі уявіть, як мама переживає за сина чи за дочку, якщо якісь є проблеми. Ви що думаєте, Бог не має таких відчуттів? Коли, наприклад, ми його зраджуємо, чи яким чином можна його зраджувати? Та? Е, все дуже просто. Бунтувати проти нього. Все, що я роблю, так, не, ну, умовно, не порушую, що Бог е, сказав, так, але не шаную батька і матір свою. Питання, до чого тут Бог? Ні, Бог сказав, не роби. Або шануй, а я не шаную, я бунтую проти його слова. Та, я бунтую проти мами і тата, бунтую проти слова, проти, проти нього. А це порушення першої заповіді. Я її порушив, так? І Бог не хоче, щоб ми ходили завжди поза, під прокляттям закону, під тиском закону, а хоче, щоб я перейшов з-під закону в благодать, коли я вже не хочу грішити. А коли я знаю, чи я грішу, чи не грішу, коли я знаю Слово Боже, коли я розумію все, коли знаю його характер. Як зізнатися його характер? Що Богові подобається, що ні, коли я буду читати Слово Боже. Та коли я буду розбиратися, коли я буду глибше розуміти, коли я буду мати живий діалог разом з ним. Так, тоді я буду перейматися. Бо що буду хотіти, реально, воно дійсно так є. Ісус каже, бути досконалий, як Отець ваш Небесний досконалий, так? В любові, так? Ви знаєте, так само, як діти хочуть бути похожі на своїх батьків, коли їх люблять, повторюють за ними. Отак само Бог би хотів, щоб ми були похожі на нього. Так? Любили то, що Він любить. Були прихильними до того, до чого Він прихильний. Розумієте? Любили ближнього, так як Ісус нас полюбив. Та Він того хоче, щоб ми були хотіти. Він так нас зробив по своїй подобі, а хоче, щоб ми ще більше були похожі на нього. Так? І хоче сказати своє останнє слово. Він очікує того. Тому я, коли до мене то дійшло, хоча Бог мені говорив, так, але він, як щось скаже, так, він мене виховує в цьому і навчає. Так, поступово, кожен день, щоб я приходив до того, нагадує, молитва, що так-то і так-то. І тепер Е, заключне, перед тим, щоб віддати слово своє Богові, що я маю зробити? Я маю попросити або помолитися. Так? Тату Небесний, я прошу тебе, пробач мене за те, що я ставив, може деколи того не розуміючи, не твоє слово по відношенню до мене, щоб було останнє заключне, та? А своє. За те, що я ще бачив своє я, і я хотів сказати. Я хотів сказати висновок, я хотів сказати вирок, заключення. Так? Я хотів сказати, як має бути, я хотів вирішити так, як я хочу. Пробач мене за егоцентризм і за гординю. Бо я молюся, щоб нехай буде воля твоя, твоя, тобто останнє слово за тобою. А брався ставити своє слово, останнє слово за собою. То я прошу тебе, тато, пробач мене за це в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні я віддаю останнє слово тобі і приймаю рішення бути покірним до кінця. Приймаю рішення бути покірним в цьому до смерті. Я прошу тебе, Господь, прийми це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І е, я помолився, і я відчув у цьому вільність. Я відчув, що я не все мушу вирішити, я не все мушу знати, так, але маю бути покірним Богові в цьому. Знаєте, як е, пережити, <laughs> є момент пережиття, до кінця зрозуміти, написано, що ми раби Божі, так? Але Ісус, якщо читати, що говорить Павло, то Ісус нас відкупив з рабства, так, гріха, звільнив, і що я тепер буду робити? Де я буду, що з собою далі робити? Бог каже, ти вільний, що будеш робити? Так? Знаєте, я приймаю рішення бути рабом Божим. Так, але питання в тому, що не просто раб, як, як просто наше розуміння, але добровільний. Я хочу добровільно служити Богові. Я хочу добровільно е, бути разом з ним, виконувати його волю, служити йому, так? Але, слухайте, не треба розуміти раб Божий, так як розуміти, що раб Божий – це наше буквальне розуміння, що якщо вже раб, то вже обділений, побитий, покалічений, та ти, ти просто взагалі не, не, неправильне розуміння. Раб гріха, раб, раб хвороби, так, м- е, там за Йова, <laughs> що то може якісь є хвороби людей, що це от Йов мав такі хвороби, так? І то в мене може, бо Йов мав таке, і в мене випробування Йова. Слухайте, ви взагалі не беріть собі до кого навіть до думки через те, що є один момент. Написано, що Йов був праведний. В Йова не було проблем. Він був праведний. Так? Тепер я праведний, я достойний, я достойний бути таким, щоб Бог поклав на мене таку відповідальність і знав, що я вистою. Бог знав, що той пройде. Він знав. А тепер я, коли люба якась дрібничка, я вже нею каюсь, нею, з нею жалію. Я з дрібнички не можу вистояти, не то що випробування його. Тому <laughs> я не знаю, чи є ще такі красавчики, як Йов, так, на землі, щоб удостоїлися такої проби. Тому Може, сподіваюся, не розчарував нікого. <laughs> Та трохи від теми віддалився. Останнє слово. Дозволь Богові сказати в твоєму житті його останнє слово. Хай він скаже. Хай він скаже. Але щоб він сказав, деколи треба сказати: Бог, я підкоряюся. Я не знаю, що далі. Не, я не впевнений в тому, що, що в рішенні, що я приймаю. Я взагалі не впевнений. Але я довіряю своє життя тобі. Я віддав своє життя тобі. Я віддав свою волю тобі. Так? І Бог каже до мене, ну то чого ти боїшся? <laughs> Я коли дає мені відео переслуховувати, які я сам записував. Реально, таке питання було, чи я переслуховую свої відео. Слухайте, я деколи переслуховую. Я думаю, це, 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 ну, то, ну, то не, ну, не... Я сам вчуся з того, що я говорю. <laughs> Я розумію, що це було реально Духом Святим натхненне. Скажи Богові так, я дозволяю тобі сказати своє, твоє слово останнє. Хай Бог скаже своє слово. Хай Бог скаже своє слово по відношенню до всіх сфер в твоєму житті. Хай Бог скаже своє слово е- в житті чи України, чи всього, що відбувається зараз війни. Хай Він скаже. Але щоб Він сказав, тобі треба почути. Тобі треба закрити рот і сказати: Бог, я покірний перед тобою, смирений, говори. А Бог скаже, не втручайся. Бог скаже, Бог чекає на це. Тому я вас благословляю на те, щоб ви пороздумували на рахунок цього, на рахунок того слова останнього, що хоче Бог сказати. Так, то то не йдеться, щоб ніхто собі не думав, що то вже все, Ісус завтра прийде, що то вже кінець. Останнє слово певного періоду. Заключне слово тут, заключне слово тут, заключне слово тут. Так, в тій сфері заключне Бог сказав. Воно ж вже процес йде, так, і тут Бог вирішив так. Він сказав таке останнє слово по відношенню до цього. Тут вирішив так, сказав таке останнє слово по відношенню до того. І так дуже багато сфер. Але, але коли Господь говорить, так, це Він мені показує напрямок, куди мені йти. Але якщо я вже йду протоптаною стежкою, то мені в сто раз легше йти. В тому і заключається, що цар говорить, слуга слухає. Цар говорить, слуга слухає. Так само, як до мене Господь колись сказав, я такий був дуже заряджений, вибіг на пустині, кажу: Бог, давай будемо щось робити, давай щось заплануємо, давай десь, може, проповідувати, давай десь, може, на місію, давай сюди, ну, купа справ, давай разом. Бог каже: стоп, стоп. Каже, давай не так. Каже, я говорю, а ти слухаєш. Я кажу, добре, давай. Він каже, стоп, ти мене почув? Кажу, я тобі говорю, а ти мене слухаєш. Він так три рази мені повторив. І я зрозумів, що ну, то не, не жарти, що я собі буду з Богом планувати, що я маю робити. Та? Він то не підтримує. Я слухаю то, що він мені каже, що я маю робити.
Так само кожен з вас послухайте та будьте уважні. Тишина і деколи тако в самотності побути з собою, так, з Духом Святим, з Ісусом, з Отцем, щоб почути Його волю. Так? Може бути не все так вже й страшно. Насправді. Там, де сатана хоче, щоб я знав, думав, що там страшна біда. Знаєте, як відволікає в різні сторони. Хай Господь вам покаже, відкриє ваші очі, щоб ви побачили, де істина, де брехня, де звертати увагу, де ні, де, де говорити, де мовчати. Так, щоб Бог дав вам мудрість в цьому. Я благословляю вас на те, щоб ви мали таку можливість розібратися в цьому останньому слові і дозволити Богові сказати. Нехай Його воля буде, як на небі, так і на землі. А я просто буду покірний. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.